Функціонування державної мови в освітньому процесі в Україні. Під такою назвою у Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника відбулася конференція, яку організувало Управління Державної служби якості освіти в Івано-Франківській області. Тут для вчителів української мови репрезентували результати моніторингу, який відбувався впродовж трьох років на теренах всієї держави з питань дотримання закону про використання рідної мови в освітній галузі. Найбільше звернень про його порушення надходить з південних та центральних областей.
Перше головне завдання, що ми виходимо за межі школи, опускаємося до рівня садочка, захоплюємо позашкілля і торкаємося університетського середовища, звідки надходить чи не найбільше скарг на адресу уповноважених захисту державної мови. Друге завдання – ми повинні створити максимум можливостей для здобувачів освіти, ну і, звичайно, для їхніх батьків, з тим, щоб і в домашньому спілкуванні, і в соціальних мережах, і, звичайно, в сфері обслуговування, в сфері зовнішньої реклами, будь-де української мови стало більше. Це завдання, яке стоїть перед місцевою владою, перед керівництвом області, і з цього приводу у мене вже відбулися відповідні зустрічі. Ми мобілізуємо місцеві мовні програми, які будуть якраз на це націлені.
Є багато аспектів, про які можна говорити, починаючи від того, що це важливо з культурної точки зору, це важливо з точки зору української самоідентифікації. І, зрештою, українська мова – це те, що робить нас українцями. Але не тільки про це варто говорити. Ми, як саме Державна служба якості освіти, робимо акцент у тому числі на зв'язок застосування української мови і успіхів у навчанні. І численні і українські, і міжнародні дослідження показують, що рівень володіння рідною мовою чітко корелюється з успіхом у навчанні в школі, в університеті, а потім у майбутньому із успішною економічною діяльністю.